Всьому виною сезон дощів. Згадую я, згадую я той липень, коли ми, закатавши штани до колін, босоніж ходили туди-сюди і вичерпували воду відрами з окопу. Бо саме тоді всі нарешті вирішили зробити систему водостоків. Таких собі ям п'ятдесят на сорок і глибиною півметра, накритих зверху гілляччям із повалених дерев. І спочатку все було ідеально. Система справді діяла. Зайва волога, як час, стікала з бійниці траншеї у спеціально підготовлені рани в утроби землі, а окопи лишалися чистими і сухими. Та, на жаль, наші винахідники-інженери не могли нічого знати про майбутнє нашестя жаб, коли сотні стрибаючих амфібій братимуть штурмом наші позиції. Вони діяли, наче класичні Д Р Г, пересувалися по сіряку невеликими групами і застрибували в окопі з бруствера, як камікадзе, головою вниз. Але найбільш розумні спускалися східцями і слідували найпопулярнішим маршрутом, що з'єднував ЕСПшку і кухню. І хоч ми постійно відсилали їх цілими купами у захоплюючий політ подалі від позицій, більшість все одно верталася. Можливо, їм подобався мікроклімат. Або симпатичні хлопці у формі. Бо, як іще пояснити їхні нічні візити у наш бліндаж, а інколи в спальник, і ніжні, холодні лапки, які відчуваєш на обличчі. Хоча ніколи не мав на них зла, інколи вони підбішували. Десь до того моменту, коли випадково заглянув в водосток <clears throat> і побачив їх, десятки зелених жабенят, і з поглядами, піднятими до неба, що знай собі дерлися по гладеньким стінам угору, зриваючись і падаючи одне на одного. Тож на наступний день ми з Саньком визбирали їх усіх, півторалітрову пляшку з-під прозорої, ви тільки уявіть, наповнивши її повінця. І коли вони, висипані на траву, розбігалися хто куди, я раптом подумав: цікаво, а скільки ж таких самих жабенят у мультикамі, койоті і пікселі повернуться потім додому? Скільки їх поміститься у півторалітрову пляшку перемоги? Дякую.